Доброго дня! Знімаю огляд будинку на продаж. сто тридцять п'ять метрів квадратних, десять соток землі, будинок в Ворзелі. Будинок з ремонтом, повністю готовий до проживання. Знаходиться от в такому класному місці, серед лісу прямо. Там за цими березами є сосни. І в ту сторону прямо отак от йдуть, лісок іде. Так, в будинок заведений газ, як бачите. Тут газовий котел стоїть. десять кіловат електроенергії. Навіс для двох авто, ну і плюс гараж на один автомобіль. Там можна встановити зарядку для електромобілів. Автоматичні ворота. Ходімо, поглянемо. Весь ландшафтний дизайн тут зроблений за проектом. Дизайнер робив, от прямо робив, робив проект кожної рослинки, яка тут є. Тут деякі рослини росли, росли перед тим, як будувався будинок, а всі інші, наприклад, оці клени. От їм саме вибирали локацію, яка потрібна. Схід сонця у нас он там, а он там захід. Тобто у нас тут дві дитячі кімнати, які можна переробити буде в, в кабінети, що завгодно, в спальні просто. Так, йдемо, дивимось на задній двір. Ділянка десять соток. Така гарна тераса. І там, до речі, оцей ролет, він зачиняється. Ландшафтні рослини також висаджені, ландшафтні дерева. Там із сортового, якийсь там сортовий декоративний виноград, так стіна зроблена, дуже гарно. Ландшафтні рослини висаджені, але тут в ідеалі потрібно рулонну траву і оці клумбочки також їх якось засадити. Там зона для барбекю планувалась. Будинок будувався для себе, тому він дуже класний і якісний максимально. Тут у нас місце для дров, тут у нас побутова кімната, де можна на стелажі розмістити свої особисті якісь речі. Ось тут туйки. Сусідня ділянка не забудована, і тут, тут у нас просто от ростуть сосни. Дуже гарні. Так, газ будинок. Угу. Давайте зайдемо в будинок, глянемо, що всередині. Бронювання дверка. Сигналізація йде по всьому будинку. Як бачите, он камери стоять.
Давайте прийдемо, глянемо, що всередині. Перший поверх — кухня-вітальня, де, в принципі, є все, все, що вам потрібно, щоб класно тут проживати. У нас тут і робоча зона, і стіл кухонний, там посудомийка розміщена. До речі, про це вікно. Тут спеціально була висаджена в цьому місці ялинка. От, як власники кажуть, коли її полити, вона набухне повністю зеленню. Тобто її треба трошки полити, і вона буде по-новому. На ній класно виглядають гірлянди, які взимку запалюєш, або навіть влітку, і вона класно з цього вікна виглядає, ця ялинка. Діючий камін, який дуже сильно опалює будинок. Тут ролет, про який я казав. От. Для безпеки можна його зачиняти, можна відчиняти. Кондиціонер обов'язково в даній, в даному приміщенні. Індукційна плита, посудомийка. І ну і отакий от класна штука. Це коли ви щось готуєте і ви щось порізали, ви можете сюди скинути, це дуже зручно. Ось такого плану у нас на мийці кран. І, до речі, тут скважина від десь чи сімдесят, чи дев'яносто метрів, і прямо з крану через фільтри, я вам покажу, йде чистенька водичка. Тут стоять стабілізатори напруги. Тут у нас морозильна камера. Тобто тут ви можете свої просто продукти, як звичайний холодильник, він повністю йде як холодильник, не краде місце. А там ви можете в морозильну камеру окремо речі. Тут місце для акваріуму. Тут ще можна якісь вазочки розмістити. Ігрова кімната, де ви можете залишити своїх дітей, і вони вас не будуть певний час турбувати. Тут можна повісити плазму, тут поставити диван, ну а далі, як ви самі вирішите, так можна і зробити. Такий вид з вікна. В будинку два санвузли. В обох стоїть тропічний душ, а в одній із кімнат, ванних кімнат ще є ванна. От. Ну, тут все цивільненько, красиво, все дуже, дуже якісно. Тобто будинок робився для себе. А, ходімо. Так, така батарея класна. При вході у нас вішак є отакий, і є ціла шафа з підсвіткою, тому звертаю увагу. Це гараж.
Тут встановлено е, перемикач, коли вимикається світло, е, генератор, який стоїть в побутовій кімнаті, він автоматично перемикає, оця штука перемикає на генератор. Тобто там стоїть звичайний генератор, треба включити, там поставити правильний генератор, який запускається сам при виключенні світла. Тут все розписано в ідеал, автомат на кожний контур. Єдине, що тут не встигли поставити, це автоматику на ворота, але це технічний момент і це досить нескладно. А це найдорожча кімната в даному будинку. Тут у нас стоїть газовий котел, ну, грібіночки всі, накопичувач теплої води, тобто тепла вода відразу йде з крану, коли ви відкриваєте кран. Тобто це все за рахунок даного накопичувача води. Потім, ну, сушилка і пральна машина, це зрозуміло. Фільтр для води, он, бачите, справа внизу. А це у нас іде очищувач повітря. Він здатний за десять хвилин повністю оновити повітря по будинку. Так як у вас стоїть дана система, плюс сушка для білизни, яка також забирає пил, то ви можете розраховувати сміливо на те, що в будинку буде дуже менше пилі, ніж зазвичай в звичайних будинках. От. Тобто вам не потрібно взагалі відкривати в даному будинку вікна. Це дуже класно. Кожен елемент даного будинку повністю продуманий. Давайте сходимо на другий поверх, там також є сюрпризи. Дерев'яна драбина, дерев'яні сходи. Так, тут у нас іде коридор. І у нас ще четверо дверей. Тут у нас майстер спальня, а тут е- санвузол. Давайте майстер спальню спочатку глянемо. Ми маємо ліжко, вид на ліс прямо біля входу в будинок. Тобто чудовий вигляд має. До речі, сюди дуже проситься сонячні панелі, хто хоче собі розкрити цю тематику. Можна без проблем поставити. Тут якраз класно з сонцем в цьому місці. Тут вішається плазма. Прихована двірка з зеркалом, яку ви можете використовувати для того, щоб на себе подивитись після того, як ви вдяглись в речі, які розміщені, наприклад, тут. Гардеробна в майстер-спальні. Ну і перлина даного, даної спальні, та, в принципі, даного будинку. Дивіться, яка чудова, класна тераса.
Зроблена в вигляді балкону. Тут не зроблений навіс, але ви можете самі реалізувати, повісити гірлянди, і тут буде дуже, дуже гарно. Ось воно йде аж сюди. І у вас отак от з тераси прям видно. Ну, ви вважаєте, серед дерев. Тут дуже гарно. Класний запах і перше, що тут фіксується, це відчуття. Коли у вас поряд отакі от деревця. Це дуже класні відчуття. Ходімо далі. Ну, кондиціонери в усіх приміщеннях розміщені. Глянемо дві дитячі кімнати, які можна використовувати як саме дитячі кімнати, можна які переформатувати під щось інше. Можна двох дітей тут розмістити собі. Тут у нас кімната, де можна зовсім малюка розмістити. Його е- кроватку, кроватку для мами, столик для зручності. Ну і, само собою, також кондиціонер. Ходімо дивитись ванну другого поверху. А тут класно. Значить, це у нас просто ванна. До речі, є підсвіточка. Є така підсвіточка, є така підсвіточка. Можна, в принципі, такою підсвіткою і обійтись. Тут у нас і звичайний, і тропічний душ, звичайний з кнопкою. Фурнітура тут дорога. До речі, звертаю увагу, що дорога фурнітура. І коли дорога фурнітура, нею дуже приємно користуватися. Тут іде термостат. Виставляєте температуру і постійно отримуєте одну і ту ж саму температуру при користуванні. Це дуже зручно, коли у вас є маленькі діти. Прям дуже класно. Ванна, сушилка для... Рекомендую приїхати, побачити цей будинок. Як я казав, десять соток, сто тридцять п'ять метрів квадратних і дуже багато плюшок. Класна ціна. В описі, в принципі, можете знайти посилання на даний будинок. І запрошуємо на перегляд. Тут просто казково.